У мене цвіточки вже відходять потрошку, там щось в колесах виросло. А я ходила з Максимом гулять, переодінусь. Може, він засне і треба йти на огород, поки дозволяє погода, не жарко, в принципі, хмарненько, того що тут у мене вже треба проривати опять цибулю, моркву, бур'ян. І осталось попідв'язувати трохи помідорів, бо я за 3 штучки там чи 4 забула. Короче, будемо хазяйнувати. То такі справи. А, ще трохи позрізала укроп, поморозила. Ну, я знімала відео, ще осталось там в мене рядочок, ну треба оставити на консервацію щось. Ось такі стірку трохи постирали Максимкину. Ще треба кросовки його вимить. Ну, в общем, роботи хватає. Отдихати ніколи.